З метою недопущення погіршення ситуації головним управлінням Держпродспоживслужби в Одеській області вживаються відповідні заходи. Станом на сьогодні проінформовані всі районні державні лікарні ветеринарної медицини, а також Одеська обласна державна лікарня ветеринарної медицини про надзвичайну ситуацію. На сьогоднішній день по двом районним, відповідним районним державним лікарням ветмедицини та Одеській обласної державної лікарні ветеринарної медицини створені групи оперативного реагування на надзвичайну ситуацію. Тобто, якщо будуть випадки, коли буде повідомлення про те, що на узбережжі акваторії Чорного моря будуть виявлені птахи або захворівші, або навіть трупи, так само морські ссавці, то група буде терміново виїжджати, вживати відповідних заходів реагування. Хочу всіх заспокоїти, станом на поточну дату у нас ситуація знаходиться під контролем. Інформації щодо виявлення трупів загиблих морських ссавців або птиці, а також риби до державних лікарень ветеринарної медицини та до Одеської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби не надходило. Тобто таких сигналів на сьогоднішній день у нас немає, але, користуючись нагодою, хотів би довести інформацію до всіх громадян, до організацій, що в будь-якому випадку, якщо ви виявляєте на узбережжі Чорного моря, так, трупів тварин, рибу задохлу чи птицю, невідкладно інформувати територіальний структурний підрозділ Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області або відповідну державну лікарню ветеринарної медицини для вжиття відповідних заходів реагування. На сьогоднішній день у нас налагоджена співпраця з органами місцевого самоврядування, тому якщо навіть будуть такі випадки, то я думаю, ми оперативно на них відреагуємо.